Сьогодні 1 березня. Все більше в коментарях запитують знову про наступ на Київ. Я не знаю, наскільки це актуально дивитися. Ось випадає дев'ятка пентаклів. Я думаю, поки що Київ захищений, але давайте подивимось. Київ, Київська область, березень місяць. Чи буде наступ на Київщину в березні місяці? Березень 2024 року, чи буде наступ на Київ? Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, сьогодні 1 березня, 19 година. Чи буде наступ на Київ у березні 2024 року? Дивимось, чи буде наступ на Київ в найближчий місяць. Дев'ятка пентаклів, дивіться, бачите? Хто там хейтери? От як ви це поясните, що випадають одні й ті самі карти? П'ятірка мечів, королева мечів, королева пентаклів. Ой, взагалі-то п'ятірка мечів, королева мечів не дуже приємні карти, тому що може говоритися, що все ж таки якісь серйозні атаки на Київ, Київщину будуть у березні. П'ятірка мечів – це безпосередньо карта війни. Королева мечів – це карта людських втрат. Але далі королева пентаклів все ж таки про те, що ресурс є. І навіть якщо спробують атакувати Київщину, то я думаю, що наші відіб'ються. Четвірка пентаклів – ні. Окупації Київщини березень. По цих картах я скажу, що маловірогідно, що буде. Чи може бути якийсь наступ? Тут карт руху не вистачає. Колісниці, лицара мечів, наприклад, чи інших активних карт. Тому я думаю, що може бути якесь серйозне ДРГ по кордону, як варіант, тому що все ж таки п'ятірка мечів – це карта війни. Але в той же час більше схиляюся, що це не наступ. Більше про те, що можуть серйозно обстрілювати Київську область, безпосередньо сам Київ, і ці влучання будуть такі серйозні, бо королева мечів – це про людські жертви, тобто це можуть бути житлові будинки, далі лікарні по королеві мечів, також навчальні заклади і правоохоронні заклади.
П'ятірка мечів може означати заклади, які пов'язані з війною, тобто це різного роду оборонні військово-промислові виробництва, як, наприклад, там атака заводу, що виробляє зброю, чи дрони, чи якісь склади з зброєю, от щось таке, на жаль, можуть атакувати. Можливо, це буде атака мостів, водосховища, але більше якось я схиляюся до військових якихось об'єктів. Військових об'єктів серйозних. Також може бути атака на військово-політичне керівництво України. П'ять мечів, сила імператриця. Це як варіант в таких загрозах для Києва, Київської області. Але в цілому тут дев'ятка пентаклів, королева пентаклів, четвірка пентаклів. Я не думаю, що буде наступ на Київську область, тим більше, що окупації тут ці карти не показують, але, на жаль, карти війни випадають і можуть бути якісь ДРГ, можуть бути якісь теракти, можуть бути влучання жертвами. На жаль, це може бути. Попередні мої таро-розклади по наступам збулися фактично 100%. Подивіться ще моє відео, я вам перед Новим роком його записала. Я говорила, що буде наступ, і це Донбас, і тоді сталася Авдіївка, на жаль, скільки загинуло наших бійців і прийшлось відступати. Далі був наступ на Запорізькому напрямку. Я про це вам також казала. В той же час я вам говорила, що наступу на Київ не буде, і це підтвердилось. Наразі прогноз також дає надію на те, що наступу на Київ не буде, але в той же час може бути якась така критична ситуація, і вона може стосуватися або влади в країні, або військового керівництва, якийсь удар може бути завдано. Якщо щодо людей, то це атаки з людськими жертвами. Тому будьте уважні, не ігноруйте повітряні тривоги, особливо коли ви чуєте в ті дні, коли виють собаки, це найбільша загроза і майже 100% тоді день, два, три і сильні обстріли. Але ось такий, на жаль, прогноз.
атака на Київ дуже вірогідна, тому особливо не ігноруйте. 3, 5, 8 число, ось такі дати можуть бути, на жаль, обстріли. Тому, звісно, розслаблятися ще зарано. Війна триває і війна жорстока, але вже як є. І дякуємо ЗСУ, що нас захищають і відбивають по можливості всі атаки. Якби була зброя в необхідній кількості, то і війна була б зовсім іншою. А так, військові не можуть воювати палками, вони мають бути забезпечені всім необхідним, тому не забувайте донатити, допомагати армії, тому що поки у нас є ЗСУ, поки Україна й тримається, бо надія тільки на них. Ось так. Підписуйтесь, поставте лайк, дзвіночок, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. І до зв'язку. Побачимось в нових таро-прогнозах.